Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинка місто Київ, район Бортничі, Дарницький район. Дуже гарна локація, сам будинок 170 метрів, також є тераса, паркомісця, ділянка 8 соток. Знаходиться в 100 метрах від озера. Сьогодні буде великий відеоогляд. Ми зараз знаходимося на задній стороні ділянці. Є багато насаджень, трояндочки, багато квітів. Район максимально забудований. В будинку заведені всі комунікації, є газ, в будинку зроблений ремонт, є підсвітка вечірня по ділянці, також встановлені кондиціонери. Сам будинок побудований з газоблока і обліцювальна цегла. Металочерепиця йде дах. Так виглядає задній двір гарно. Дві великі ялинки є. Така ось тераса, зараз покажу вам. В будинку є 4 окремі кімнати. Така гарна тераса. І перш за все це місце, да, тут дуже красиве, гарне місце, тихе, спокійне. Зроблена свердловина, зроблена підсвітка і в будинку, і по ділянці. Також є на 3 авто паркомісця. Попереду ділянки, бачите, такі величезні туї насаджені. Справа там є місце під мангал. Мангал є, да? Дуже красиво. При вході дві шовковиці, багато туй величезних. І ось так виглядає сам будиночок. Такий красивий будинок. Водовідведення зроблено, світло заведено, свердловина є. Септик з переливом також є. Бачите, яка шовковиця. Тут якраз газ. В будинку є твердопаливний котел, газовий котел. Також є камін, можна використовувати як отоплення також першого поверху.
Така діляночка, до кінця вам її покажу зараз. Тут якраз септик знаходиться. А ролети, до речі, є обов'язково. І давайте зайдемо в будинок, подивимося, що планування самого будинку. При вході йде зліва котельня, твердопаливний котел, газовий котел Vaillant, бойлер є також, фільтрація і також пральна машинка. Є сигналізація, домофон також. Це йде кухня, кухня з піччю, вся техніка є, Samsung техніка, також плитка газова і електро, осмос також кранік є, тут місце під їдальню. В світлих тонах будиночок, ремонт, житловий стан. Це вітальня, є два входи з кухні, їдальні і також з коридору. Підсвіточка зроблена, вона взагалі не мігає, це просто на відео мігає. Камінна зона, вітальня, великий кондиціонер встановлений, тут місце під телевізор. LG йде кондиціонер. Тут якраз також для тренажера місце є. Праворуч є окрема кімната чи тренажерний зал з виходом на терасу. Також на першому поверсі є такі сходи на другий поверх. Бачите, як красиво виглядає вікна, дуже світло приміщення за рахунок цього. Також це сан.вузол на першому поверсі зроблений. І ми вже тут були. Передпокій, шафа і котельня. Так, нагадаю, кухня, вітальня так, з каміном і кімната, чи тренажерний зал там, з виходом на терасу і сан.вузол. Давайте другий поверх.
На другому поверсі є три окремі кімнати, один великий сан.вузол з душовою, з ванною і гардеробна окремо. Бачите, валом тут для отоплення, можна і тут настраювати отоплення. Отоплюється будинок за рахунок батарей. Тут якраз перша кімната дитяча, бачите, така гарна, велика світла кімната. Да, будиночок світлий, ремонт приємний, житловий стан ремонту. То будемо раді, кого зацікавить ця пропозиція. Давайте до кінця вам все ще розкажу, покажу. Так, тут, нагадаю, гардеробна чи кладова. Є також сан.вузол окремий з своєю ванною кімнатою. Тут також іде рукомийник з зеркалом, душова, туалет. Так. Такий сан.вузол. Праворуч ще одна кімната є. Зараз немає доступу до неї. Але також самого розміру, як і була до цього. І третя кімната на другому поверсі, четверта внизу, також нагадаю. Це головна спальня. Праворуч місце під телевізор, зліва є туалетний столик, справа є така закрита шафа. Також кондиціонер встановлений Samsung. Обійду вам повністю цю кімнату. Нагадаю, будинок 170 метрів, є 4 окремі кімнати, кухня, вітальня, камін, окрема котельня, вихід на терасу, так, передпокій. Є два санвузли. Досить цікавий будинок. В описі буде точна ціна, в описі буде контактний номер. Є всі месенджери, запрошуємо вас. Будемо раді, можемо вам за домовленістю показати. Закінчу цей відеоогляд. Якщо вам сподобався, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити такі відео. І дзвоніть, хто кому зацікаво, давайте швидко пробіжимося по другому поверху. Сан.вузол, гардеробна кладова, раз кімната, два кімната і три кімната. На цьому все. Всім гарного дня, до побачення.